Мілан чотирнадцять, і сьогодні ми пограємо в Майнкрафт. Ну, з модами. <clears throat> Я вирішив пожити в цьому селі, зараз я шукаю собі ідеальну хатку. Тому я в цьому селі добавлю нових захисників, окрім цього голема простого, якого легко можуть вбити зомбі. Опа! Я не знаю, чи він буде захищати, але я встановив моди на різних таких персонажів. Тому я думаю затестити їх. Невідомий. Що, його звати невідомий? Та. Стоп, ні. О, зрозумів все. Окей. Далі у нас йде хто хто? Big T V Man. Окей. М, е, раз. Ага, тобто вони захисники. Мінус зомбі. Раз, бах. До речі, ця корова мене була вбивала. Ідеально. Ні, стоп! Яка невидима сила вбила овечку? Що таке? Це все ви винні! Ви два титани, ви це все винні, та? Невідомий. Я відкрив його. Big T V Man і чи якось там. Це все ви винні. Давай, голем, нападай. На, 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 на по рюкзаку, на по екрані. Я сказав, на по екрані. На, ще, на ще, на ще. Голем, ти молодець. Ти знищив його? Так, що ти зробив правильно. Так, що я тебе вилікую. Ей, стоп. Почекай. Може якось тебе вилікувати?
Яка я заспавню нового голема. А то я не знав, що, ну, вони такі сильні. Тепер це село в големах. Тому я думаю, наступний буде спавн тівімена. Я думаю, буде не в селі, далеко не в селі. Думаю, десь в дереві. А я скільки я зріст маю? Чуть більше, ніж це простий стіл. Окей. Ем, перевіримо, що ти можеш. Нічого собі це була штука. Далі, я думаю, до титанію ми перейдемо потім. То хто це? Спікер Вумен, типу. Біт качає якийсь. І теж її можна відкрити. Нічого собі, що? Що ти накоїв щойно? Ти іздіваєшся? Хай качає там свої підбіт свій той. Окей. Оу! Це було жорстко. На. Нічого собі! Чого ти такий великий, як. Чого ти такий гігант? На. На, на. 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 Окей, хай ходить. Спавн камерамен. Опа, ці челики вже нормальні, прикольні. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось. Так, давайте, давайте, давайте. Опа, стоп! Ого, маме. О, маме. Я, я знаю, що я зроблю. Коротше, буде в нас тут ось цей. Як це виглядає? І ось цей. Давайте. А це ще хто? Тюмен. Окей. Файн.
Що за пісня? Дивно. От до титанів ми перейдемо вже. Перший хочу титана. Нічого собі! Це жесть. Це красивіше. Оу! Я нечайно, окей. Spawn Titan Cameraman upgrading. Окей, о. Бр. А це вже якраз то, що треба. Ем, окей. Далі у нас є ще хтось. Є. Цей, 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 цей жорсткий, цей і цей. Дивіться, Титан Cameraman upgrade. У нього молот крутий. А, т- Титан Спікермен. Крутий чел, крутий, крутий. Що це? Spider. Spawn Camera Woman. Окей. Spawn Big Cameraman. Титан. Тепер ще один Титан Спікермен upgrade. І. Воу, Титан T V Man. А він не такий, як вони, але от. Шо? Окей, час пішов перевіряти. Ой, що я роблю? Інших. Зараз ми перевіримо ще одних. М, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей, spawn туалет. Щось круте. Вау, нічого собі! То це ж цілий трон. Та я на ньому їздити можу! Та ви знаєте, скільки я всього можу на цьому зробити? Та я просто буду їздити. Давай, ну, ну, скелет. Пам'ятаєш того тушка, на тобі. Це круто! Це що за. Це, це що за якийсь B M W таблет? Це що за B M W таблет якийсь такий? Вау!
Йоу! Це капець, я зараз впаду. Та, ні- та цьому туалету все рівно. А, к- а під водою як він? Е, бачу, під водою не дуже. Окей, е, давайте зараз виберемо швиденько ще одне містечко. М, О, дивіться, ем, я думаю, можна е, тут коло лави зупинитися. Ем, десь тут в воді я залишу туалет. Spawn fly toilet. Toxic toilet. Бас авто. Це ж. Це- Стоп! Зупинися, туалетику! Зупи... Зупиніться! Той же горить в лаві. Нам треба лише одного. Нам треба лише одного. Ви це знали? Туалети. Окей. Ем, ще хто у нас є? Мутант. Я? Подивіться на це. Це нереально трешово. Ой, йо-моє. Оце що, що таке, а? Нічого собі. Шкібіді? Хе, ла. Воу, це ж. А, ні. Це що таке з цим туалетом? What the? Стоп. Чуєте? Воу, воу! Воу! Що? Він підлетів? Починається розстріл якийсь. Куди він тут стріляє? Чи це ось це у нас є? Ось це є мутант.
Це Toxic туалет. Токсичний туалет якийсь. Літаючий туалет. І гігантський. Що це таке? О! Окей. М. Фу, це так нормально. А, це що мене перевіряли було спікермена. Денсіт. Йома, пішли! У напад такі денсіті йдуть. Окей. Controlled Big Speakerman. А. Це вже не придумано. Що? Wait, what? Що? Серйозно? Свине павук? Свиня павук? Я в перший раз таке бачу. Ой, йо-моє. А які тут ще й мотор? Йо, йо-моє, чел, та ти дикий. Стоп. Ти, ти реально дикий.
Що? Він. Он, он, вони тут плетуть по. О, дитинка. Вибачте, що ми вам тут помішали, мутант. Цей теж дикий. Нічого собі. Джито Дж. Спавн Джмен. О! Окей. О, і титан спікермен заражений. Бачу з ним. Це знаєте що? Давайте перевіримо мутантів. Раз, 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 раз. Ем. Ось так. Дивіться. Ем, це мутанти. Е, е, ми вже бачили одного із нього. Свині зомбі піглю. Так. Так, це що ж за харкання? Мені не підходить таке харкання. Йо-моє. Тому на, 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 на. Єй! Получив по заслугах. На, на. На! Що? Давай, біжи, біжи. Не втечеш. На. На. Він що весь обгорів. З нього випав приват. Окей. Мутант Боулери. Це що хто такий?
На. Я вже знаю, що ти зараз станеш. Серйозно? Слабкість на безкінечність? Мені так не підходить. Крутий. Угу. Йой! На. Давайте, мутанти, сніговики, нападайте. Кидайте всі кубиками льоду. На, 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 на. Пішли кидати. Я й того закидали. Аксолотик. Вау! А який він гарний. Хто б'є цього аксол... Хана йому. Нападати всі за аксолотика! Накидуйте його. Давайте! Молодці! А тепер куди на нього? Треба випустити аксолотиків на волю. Аксолотики. Будете тут чи не хочете?
Давайте, аксолотики. Пливіть собі. Пливіть. Далі. Мутант Хаск. Але мутанта цього ми перевіримо десь. Воу, тут можна тако полетіти, пролетіти, пролетіти, пролетіти. Ось так. І далі. Ось так. Оу. Мутант скелет. От його ми якраз, я якраз і бачив. От його. Угу. Просто. Опа, а тепер пішли перевіряти. Мутант кріпер. Мутант оцелот. Мутант кріпер, битва пішла. Давай тобі, мелка. Що? Давайте куди? Прибийте його. Відходьте. Твій це? Ммм, піглін. Візерськ. Опа! Це вже жорсткий чел. Він, коротше, суперські ефекти наносить. Жорсткі. Ні. Так просто не здасться. Окей, мутант піглін. Це було жорстко.
Spider Pig. О, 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 його якраз ми і бачили. Давайте, spider піги, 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 спайдери. Піги spider. Давайте, паутину плетіть. Зомбі пігмен. О, це жорсткий. Окей. Дивіться, хто. Наші залишаються ось цей, ось цей. Наші залишаються вони. Мутант Ендліто. Айрон Голем. Це жорстка тема. Ем. Нічого собі. Тепер Андрій. Це жорстко. Думаю, на цьому можна завершити і всім па-па-па-па!